Незважаючи на досягнуті раніше домовленості про дотримання впродовж сьогоднішнього дня режиму тиші, проросійські озброєні банди все ж не припинили застосовувати зброю проти бійців сил антитерористичної операції. З початку доби бойовики близько 10 разів відкривали вогонь по оборонних укріпленнях українських захисників. Зокрема, один раз били і із забороненого мінськими угодами озброєння. На щастя, в результаті цих обстрілів втрат серед бійців українського війська не було. Найбільше порушень бандформуваннями умов незастосування зброї зафіксовано на Приморському напрямку. Так, вже близько другої години ночі воїнів Збройних сил України в районі Павлополя обстріляв ворожий снайпер. До слова, впродовж дня снайпери противника на цьому напрямку також вели вогонь в районі Водяного та Мар'їнки. Пізніше наші опорні пункти поблизу Чермалика противник двічі обстрілював з мінометів, зокрема із заборонених мінськими домовленостями калібру 120 мм. Окрім того, біля Широкиного бандити ще до світанку відкривали вогонь зі станкового протитанкового гранатомету. На Донецькому напрямку з початку доби фактів застосування загарбниками зброї не зафіксовано. Втім, на Луганщині російсько-терористичні бандформування тричі обстрілювали оборонні укріплення з гранатометів різних модифікацій та стрілецької зброї. Всі ворожі обстріли відбулись неподалік селища Малинове. В свою чергу підрозділи сил антитерористичної операції суворо дотримуються режиму незастосування зброї. Українські воїни пильно спостерігають за діями противника та перебувають у готовності рішуче діяти у разі безпосередньої загрози життю та здоров'ю бійців Збройних сил України, інфраструктурі регіону та насамперед безпеці мирних мешканців.